Доброго дня! Сьогодні невеличкий відеоогляд півонії деревовидної. Це дуже, як ми називаємо їх, простячки. Проста півонія без назви, без імені. Бутони ось-ось розквітнуть. Дивіться, кущику 3 роки. Ось він такий готується вже розкритися. Але не дивлячись на те, що це дуже проста квітка, так? Дивіться на красу оцих бутонів. Це просто фантастика. Небагато їх тут. Я нарахувала 7 на молодесенькому кущеві. Рекс, Рекс, привіт. Але аромат чудовий. Дивіться, які ось у нього у бутона зелені такі чашелистики, крайні пелюсточки. Дуже симпатична. Симпатична красунька без назви.